Ми з вами біля приватного будинку, гаражу. Два місяці тому е, підлога була забетонована. Для забезпечення нормальної експлуатації підлогу необхідно захистити покриттям. В нашому випадку це буде двокомпонентний матеріал полісечовини виробництва е, хімпостачальник ручного нанесення Manual Base. Час застигнення біля двадцяти п'яти хвилин. Покриття Manual Base дуже просто наносити, не треба спеціального обладнання. Зараз ви побачите, як швидко та просто замішувати компоненти. Підлогу також треба підготувати, не має бути пилу, бруду та жиру на поверхні. Зливаємо разом два компоненти. Перемішувати слід не менш ніж три хвилини. Наносити Manual Base дуже просто. Можна валиком, шпателем, металевою шваброю або повітряним розпилюванням. За допомогою Manual Base ви виправите шорсткість та нерівності поверхні. один кілограм двісті грамів на квадратний метр. Купити полісечовину ви можете в нас на сайті. Посилання під відео в описі. Ціна вигідна, оскільки ми є виробниками вже двадцять вісім років. Після змішування компонентів Manual Base треба нанести весь змішуваний об'єм на протязі двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. При нанесенні Manual Base має бути температура повітря не менш ніж п'ятнадцять градусів, а температура підлоги не менш ніж вісімнадцять градусів. Manual Base може бути використана також як гідроізоляція для покрівель, пандусів, підземних комунікацій, стоянок авто та в багато інших випадках.